Шахеди в Польщі. З боку Росії це така пробна куля і дуже схоже, що початок майбутніх більш серйозних історій. Крім того, показує на конкретну абсолютну ціль. Це може бути якийсь конкретний об'єкт у Польщі, на який була націлена ця атака. Або, наприклад, ціль стратегічна чи тактична, наприклад, перевірити здатність НАТО реагувати на такі виклики. Якщо хтось думає, що це просто випадковий вихід за межі України, то це помилка, самообман, навіть я би сказала. Там є серйозні цілі, конкретні, ради чого це все робилось. Що стосується Польщі, то, вочевидь, вони дуже чітко розуміють, що саме відбувається і яка була мета цієї атаки. І, і навіть чекали на неї. Вони можуть вважати це помстою за те, що допомагають, наприклад, Україні. Можливо, так воно і є. Тим більше тут ще й диявол по півквінту і квінтесенція дурень. Так що я би сказала, що це була така авантюра, провокація, розбередили такі тихі води. При цьому треба тримати баланс, робити вигляд, що все нормально, все в порядку, все добре. Королева мечів. Вивалилась у мене і башта на дні. В той момент, коли я думала, як на десяток шахедів, які залетіли в Польщу, була піднята вся авіація європейська. Скільки разів просила наша влада, що в перші дні війни закрити небо над Україною. І вони всі сидять і спокійно спостерігають, як кожного дня вбивають українців, причому мирних людей. Мова навіть не про фронт. Як так можна, я, чесно сказати, не розумію. Ця атака, що це для України і її наслідки. Цікаво вийшла карта «Справедливість» в наслідках, яку ми щойно бачили для Польщі. Взагалі цей аркан показує причинно-наслідкові зв'язки. Так що обов'язково вони будуть і будуть при цьому чуттєвими. Не варто очікувати, що це буде збільшення підтримки, скоріше навпаки. Це ще може бути, знаєте, і про осуд, що пропустила Україна шахеди. Але, знаєте, по справедливості та й по суду почуємо новини, офіційні заяви, такі голосні щодо наслідків. Але реальних дій не буде ніяких з боку НАТО. Щодо сприйняття в Україні цієї ситуації, ну, може показувати цей аркан, як разом, дружно НАТО перемагало цей десяток шахедів. І, знаєте, знайдуться люди в Україні, які будуть коментувати це в соціальних мережах, як вони спостерігали за тим, що відбувається в Польщі. Бачите, яка тут специфічна йде мініатюра на сцені. Будуть коментувати саме нездатність супротиву. Це скоріше про домовленість з дияволом. Наслідки військові для України цієї історії, виходить старший аркан Колісниця. Виникнуть певні труднощі. Можливо, там щось буде зруйноване, можливо, через інші наслідки.
Навряд чи взагалі наслідки будуть добрими для України. Загостриться боротьба. Кожний сам за себе. Немає об'єднання, те, що могло би справді врятувати Україну і Європу також. Ця карта дуже цікава, сімка мечів саме в цій колоді. Ця персона і так, і так підлаштовується якось під ковтання шпаги, але подивіться на її позу. Вона практично смертельна. Для Європи просто надавати допомогу і молитися, щоб мене це не стосувалося, це безнадійна ситуація. Майже як самогубство, хоча виглядає дуже хитрим ходом. Наслідки для Росії. Вона тільки буде почуватися ще більш сильною, ще більш активною. В неї є свої плани і далі продовжувати в тому ж дусі. Справді вона хоче розширення, вона дивиться в Європу. Для неї це просто досвід новий. Подивіться, як подобається цьому персонажу, що його всі просять. Будь ласка, захисти нас, не чіпай нас, ми будемо хороші. А це лишень прискорює її. Вона саме набирає розгону. І на дні диявол, будь ласка. Десятка мечів і колесо фортуни. Таке враження, що завершується період такого стримування, коли вона почувалася безсилою. На жаль, будуть наслідки. Побачимо загострення. Це справді, як там ми дивились з вами по Росії, туз пентаклів спочатку. Така пробна куля. Далі буде веселіше. Ця політика відсидітись абсолютно неефективна.